І ми переходимо до наступної. Друга тема у нас буде така. Я напам'ятаю, що ми сьогодні одним оком побачимо усю загальну частину кримінального, як по-німецьки став говорити, кримінального кодексу. Давайте побачимо. І ми сьогодні що робимо? Ми робимо сьогодні, ми бачимо на все кримінальне право. І я напам'ятаю, що все кримінальне право, воно состоїть із двох частей: загальна частина, особлива частина, де ці частини ми можемо побачити в Кримінальному кодексі. Але ми з вами бачимо на дисципліни. Йде дисципліна кримінальне право, і в цій дисципліні також є дві частини: загальна і особлива. І сьогодні буде загальна частина, і я вам продемонструю всю загальну частину разом. От вона, все кримінальне право, загальна частина, і є два блоки: злочини і покарання. І ми зараз проговоримо про злочин, і я напам'ятаю, що вам потрібно запам'ятати те, що ми говоримо, і потрібно буде заплющеними очами проговорити то, що тут написано. Усім. Українською. Починаємо. Злочин і покарання. Злочин, покарання. І ми починаємо з злочину. Що таке, ну, спочатку поняття злочин. Що таке злочин? От Олександр ставив питання, ну, якщо він говорив, що а як злочин відрізняється в адміністративному праві, ми зараз переподключимося ще раз. Яка різниця між адміністративним правопорушенням і кримінальним правопорушенням? І це дуже важливе питання. Чому? Тому що Якщо ми не знаємо, що таке право, що таке злочиння, ми не будемо, ну, ми не зможемо це регулювати. Я не знаю, як там в Англії, але у нас, ну, неможливо щось побачити, якщо цього нема імені цього і нема поняття. І є поняття злочин. Що таке злочин? І ми будемо з вами про це говорити отдельно. Перша тема у нас буде, ну, друга тема буде. Друга тема буде мати назву «Поняття злочину». Потім, якщо юристи, це були не німці були, Німеччина, якщо вони зробили таке поняття злочин, вони взяли і стали його різати на дві частини. Злочин і назвали склад злочину. І цей склад складається із двох частей. Об'єкт і суб'єкт. Об'єкт і суб'єкт. Об'єкт також розпався на дві частини. Перша частина – це об'єкт злочину і об'єктивна сторона злочину. Тобто об'єкт, об'єктивна сторона. А друга частина стала мати назву суб'єкт злочину і суб'єктивна сторона злочину. Це ми бачимо, скільки тем. Поняття злочину перше, потім об'єкт, об'єктивна сторона, суб'єкт, суб'єктивна сторона. 5. Потім є ще 4 теми, вони стоять окремо, тому що вони, ну, такі дуже важливі. Вони також вони прикріплені к темам, к складу злочину. Перше – це обстави, які виключують злочин. Ну, наприклад, якщо ми щось зробили, і ми бачимо, що це злочин, але це не злочин. Наприклад, хтось напав на мене, і я його вбив. Ну, ми це вбивство. Да, так, це вбивство, але це не вбивство. Тому що є обставини, які ісключують, що це злочин. Це витикає із об'єкта злочину. Потім із об'єктивної сторони витикає також дві теми. Це стадії здійснення і множість злочину. Ну, стадії що означає? Злочин – це такий, ну, кожний злочин має час. Має початок, і має кінець. І це продовження має юридичне значення. І ми будемо говорити, як іде злочин. І це теж дуже важливо для кваліфікації, як говорять юристи. І множність злочин, ну, наприклад, може бути так, що людина зробила декілька злочин. І тут треба розбиратися. Розбиратися, що з цим робити. І ми будемо розрізняти різні злочини. Будемо говорити, оце одне, це інше, ну і так далі. І із суб'єкта злочину є таке поняття, ми будемо говорити, як співчасність у злочині. Ну, буває, що людина одна щось робить. Ну, наприклад, я можу читати лекцію наодинці. Але якщо приходить до мене Миколай, ми будемо удвох. І також, наприклад, злочини також можуть так робити. Наприклад, дві людини зробили одну злочину. І що? Що тут робити? І ми будемо говорити про це. Є такі правила, вони загальні. І в Україні, і в Німеччині, і во Франції, і в Росії. Це одні і те ж ідеї. І потрібно запам'ятати ще раз, це усе. Поняття злочину, склад і поняття, склад із трьох частей, 5 буде, обставини виключені, які виключають злочиння, стадії, множність злочин і сучасність. 5 і 4. 9 буде взагалі. І це усе, що я хотів про це казати. І, будь ласка, ваші запитання.